Серцево-легенева реанімація – це комплекс реанімаційних дій, який направлений на підтримку та відновлення життєдіяльності людини. Вона включає в собі штучну вентиляцію легень та непрямий масаж серця, тобто натискання на грудну клітину. Коли ми це повинні проводити? Якщо ми знайшли постраждалого, який без свідомості та не дихає. Ми пам'ятаємо з вами все те, що ми вивчали попередньо, тобто безпека, оцінка свідомості та дихання постраждалого. Чоловіче, вам потрібна допомога? Я можу вам допомогти? Перевіряємо дихання постраждалого. За 10 секунд ви можете не відчути жодного дихання. Все це вам говорить про те, що людина не дихає і ви повинні почати проведення серцево-легеневої реанімації. Серцево-легенева реанімація проводиться виключно на жорсткої поверхні, тобто на підлозі. Після виклика швидкої допомоги звільнити грудну клітину від всього того, що вам заважає, для того, щоб ви могли знайти безпосереднє місце, куди вам необхідно натискати. Це середина грудної клітини. Натискати ми будемо основою долоні, тобто оцим твердим місцем, склавши руки таким чином. Ви повинні розуміти, що ви будете проводити натискання з частотою 100-120 натискань за хвилину на глибину 5-6 см висоти грудної клітини. І це буде виглядати таким чином. Після 30 натискань вам необхідно закинути голову назад, затиснувши ніздрі постраждалого, охопивши своїми вустами його та провести два повних вдихи. При цьому ви повинні контролювати, що грудна клітина піднялася та опустилася. Після двох вдихів ви продовжуєте проведення серцево-легеневої реанімації. Ви продовжуєте до тих пір, поки ви не побачили ознаки життя постраждалого або не приїхала швидка допомога.